Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю у душі. На дишель муха сіла і мовить до осла: Чого ти плентаєшся так? Ану, хочий, дивись, аби за шию не ужалила. Для мене не страшні твої слова. Боюсь більше я погонича, котрий нерідко батогом по спині чухає, та й віжки натягає найчастіше так, що губи тріскають. Кинь марно чванитись. Я знаю сам, де швидко, де повільно йти. Тут висміяний той, по справедливості, хто немічний, а сильному погрожує.